І вона ось тут затримала. Бачите, як вони борються з українською культурою.
Книга, яку акуратно намагається розгорнути бібліотекарка Світлана Годун – енциклопедія сучасної України. Після окупації росіяни залишили в ній дві кулі, розстрілювали приміщення бібліотеки з вулиці.
Пошкодили вони телевізор. Ось там кулі влітали, оце все теж пошкоджено. В дверях ось тут куля ще, і отут вона заліплена.
Селище Іванків, що на Київщині, росіяни захопили в перший день повномасштабного вторгнення. Світлана каже, за 36 днів окупації їхній бібліотеці відносно пощастило. Росіяни так і не зайшли всередину приміщення. У сусідньому ж селі Обуховичі від присутності російської армії 2 роки тому оговтуються і досі.
Я була дуже шокована. Коли я йшла, все це розкидане, книжки від вибухів падали, і вони робили бійниці з книжок. Дуже багато книжок просто у вікнах були складені з віконечками, щоб вони могли спостерігати. Це для мене був такий шок. Ну, мене слів просто не було.
У всій будівлі не залишилось жодного вцілілого вікна. Пошкоджений дах, вирвані двері.
А тоді вже пізніше, коли ми почали, ну, книжки вже підняли, все, переоблік, і ти починаєш дивитися, а те покрали, те покрали, те покрали. Ну, певна частина книжок зникла. Географічний атлас України, альбом «Атлас анатомії», анатомічний, словники російсько-українські пропали. Угу. Тоді з цікавого 50 відтінків сірого.
Гроші на вікна знайшлися тільки зараз, допомогла міжнародна організація. Але працювати бібліотека, попри спартанські умови, почала одразу після визволення селища.
Трошки підняли, пару стелажів помили. Коли в мене одна прийшла читачка і сказала: знаєш, чого мені не вистачало в окупацію? Кажу, чого? Книжок.
Тому і Світлана, і Олена, окрім ремонту, займаються поповненням книжкових фондів. Кажуть, допомагають усі – від приватних донорів до видавництв, які безкоштовно надсилають книжки до українських бібліотек. Книжки англійською мовою вони отримали від українського відділення пен-клубу Всесвітнього об'єднання літераторів.
Ми від самого початку спочатку закуповували, наскільки могли, ці книжки. Потім до нас у нас з'явилося багато партнерів, які почали передавати ці книжки. Це і видавництва, це і люди з-за кордону. І такий апогей <laughs> цієї діяльності стався з нами минулого року, коли британська організація Book Aid International передала українському ПЕН 25,5 тисяч книжок англійською мовою. І ми їх розвозимо ось уже півроку як українським бібліотекам.
Пріоритет для українського ПЕНу – бібліотеки звільнених та прифронтових регіонів. Організація не лише надає книжки, а й збирає групи літераторів для зустрічей із читачами.
Було вже 20, рівно 20 поїздок. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Харківщина, Одещина.
Регулярну участь у зустрічах із читачами бере подружжя французьких письменників Ан та Лоран Шампмасар. Вони приїхали в Україну на початку цього року і вирішили залишитись.
Чи надовго?
Depend on
Зазвичай ми кажемо.
Перемоги.
In fact, my grandmother, she was Ukrainian, so we always wanted to visit this country.
Моя бабуся була українкою, тож ми завжди хотіли відвідати Україну.
Unfortunately, we couldn't do it before.
На жаль, раніше не змогли, але коли почалося повномасштабне вторгнення, ми захотіли взяти безпосередню участь у допомозі країні.
And so when the big full-scale invasion happened, we all
The most important for us is to witness the war.
Найважливіше для нас стати свідками війни. Наша місія – увібрати тут інформацію та передати її до Європи, донести до Франції послання, інформацію, фотографії, свідчення.
Перша поїздка пари була у Дніпро, де вони одразу потрапили під ракетний обстріл. Пригадують, були шоковані як від вибухів, так і від вигляду зруйнованих бібліотек.
This is not only a military aggression.
Це не лише військова агресія, це також культурна. Я думаю, Україні загрожує геноцид. Насправді це і є геноцид.
Письменники вражені спраглістю українців до культурних подій попри війну. Бібліотеки, особливо у прифронтових регіонах, набувають геть іншого, особливого значення, кажуть у пен-клубі.
В перший наш приїзд в Нікополь ми побачили центральну міську бібліотеку Нікополя, і в бібліотеці є укриття, яким користується цілий, цілий район Нікополя. І люди приходять і там ночують, тому що Нікополь обстрілюється переважно по ночам, там артилерія з протилежного боку Дніпра. І люди ходять на ніч в цю бібліотеку, заходять спочатку нагору, піднімаються, беруть книжечку, потім спускаються в підвал і там ночують і читають.
Багато бібліотек по всій Україні стали пунктами незламності та волонтерськими центрами. В Іванківській громаді поруч із читальними залами плетуть маскувальні сітки, сушать трави на чай для фронту, збирають продуктові набори. Ось і бібліотекарка Світлана, якщо не займається книжковими справами, то волонтерить. Пошкоджені вікна вони вже замінили, дірки від куль на стінах замажуть. А от прострілену енциклопедію Світлана береже, як свідчення того, що українські книжки можуть стримати російські кулі.
Я її не можу списати і не хочу.
Леся Бакалець, Владислав Смілянець, Голос Америки.